Всім привіт! Вітаю вас на каналі. До мене приїхав Каделак. Ще повністю не розпакувала. Зараз зніму пленочку і гарно ми з вами роздивимося. І сьогодні покажу декілька пересадок підлітків. Розпакувала квіточку, коріння звисає з горщика. Та й в горщику тут гарне коріння. Головне, що воно є. Трошки сухого подивлюся, пообрізаю кінчики. Розетка така вона і не мала, і не велика. Акуратно. Люблю, коли листочки всі цілі, не пошкоджені. Оці, можливо, прийдеться видалити нижні, це ще фласочні, мабуть. І дивимося квітоносик. Ось такий квітоносик з бутончиками. Можливо, ще й ці бутончики квіточка розпустить, якщо не повідпадають. І така симпатична квітка на фоні рожевого кольору, така жовто-малинова губа. І всередині там такий полосатик. Гарно виглядає. Немала квіточка така. Ось. Не заміряла я, але, думаю, сантиметрів 8, мабуть, точно є. Піончики тут у мене такі різнокольорові, зацвітають уже і рожеві такі яскраві, і такі ніжні кольори. Скоро будуть і коралові. Ось така краса. І Каделак. Підійшла сьогодні до своїх підлітків подивитись. І ось, що побачила. Корінчики, які повилазили, і подумала, що треба зробити перевалку в більший горщик. Це в нас бігліп Фенгмей Rainbow Бігліп. Так, потребує більшого горщика, тому зробимо йому перевалку. Також цей красунчик Aishin Pixie Reds теж он корінчик випустив, теж, мабуть, хоче більший горщик, тому його ми теж пересадимо. А ось цей Black Piano, взагалі мені не подобається його посадка. Не подобається кокосове волокно, хочу його прибрати і хочу йому дати тільки кору. І, мабуть, теж більший горщик, але подивимося, скільки там буде корінців. Так, ну, мабуть, з чого почнемо? Почнемо з цього красунчика, з бігліпчика. Не знаю, як я його буду тут витягувати. Не хочу я цей корінчик поламати, але він так не вийде. Тому, мабуть, прийдеться трошки тут надкусити. Так, кусачками. Не хочеш, да? А ну-ка. Ось так. Ой, так страшно. Оп, пішов. Все. І нічого не вирізали. На місто. Ось так. Так, дивіться, яка тут коренева гарна. Тут взагалі в нього то була одна кора. І бачите, як гарно йому пішла ця посадочка. Тут я чомусь змазувала Максимом, не знаю, щось мені, видно, тут не сподобалось, і я вирішила промазати йому шийку. Ну, це не завадило. Корінчики є. Тому так, ось тут трошки бачу гнилий корінчик. Зараз я його маленький зріжу, невеличкий. Ну, а тут все добре. І зніму ось цей листочок. Так. І так. От, все добре.
Так, взяла такий горщик літровий. Це був ось його маленький, 0,6, ну так, не набагато більший, але ж більший. Поклала на дно галтовану кору і буду його обережно сюди висаджувати. Корінці стараюсь по краю горщика розподілити. Ось так. І його кору, яка в нього тут була, в цього бігліпчика, я її і засиплю назад. Хороша кора. Я люблю галтовану кору і люблю мікоризу. Ой, вибачте, пінію. Раніше брала пінію з мікоризою. Зараз купую окремо мікоризу і пінію. І роблю потім сама, підливаю мікоризу. Тут у мене ще був осмокот. Ось такі можете бачити гранулки в мене тут. Це я підсипала осмокот добриво. По корі нема в мене, якщо будете запитувати, де я беру, нема в мене якогось одного продавця, в якого я купляю. Я шукаю в інтернеті, в кого є, в того й замовляю. Раніше пінію брала у Ані Кривонос, ну а зараз не завжди в неї вона буває. Зараз шукаю, де знайду, там і замовляю. Так, ну ось так і все. Більше нічого я сюди додавати не буду. Завтра полью. Сьогодні не буду, можливо, там деякі корінчики Ось так. І буде у нас тут бігліпчик. В цій посадці нарощувати далі корінчики. Так, наступна. Наступна. Наступна у нас це Pixie Reds. Так, тут теж корінчик застряг. Корінчик у нас, треба його звільнити обережно. Так, зараз попробуємо. Оп, наскільки обережно у нас вийде. В мене вийде. Так. Жирненький такий, хороший. Оп, і випав. Так, вставляємо тут теж назад. Ці горщики нам для підлітків ще знадобляться. Дивіться, яка гарненька коренева. Ось такі ростучі корінчики є. Так, ну, більший горщик, можливо, і не дуже потрібен. О, бачите, оцей був у водички, торкався водички, і такий він дуже мокрий. Так, добре. Можливо, о, да, ось такий. Ось такий горщик. Теж на дно трошки насиплю галтованої кори. Так. Цей корінчик ми теж туди запустимо.
Трошки простукаємо. Ну і все. Якраз горщик і невеликий, і не малий. Корінчики видно, тут теж видно. Готово. Залью їх повністю перший раз водичкою, щоб аж горщик всплив внутрішній. Так, есть. І наступний у нас Black Piano. Він квітував, квітоносик зрізаний в нього. Так. Все, посадка наша завершена. Пересадили ми Black Piano. Це механічне пошкодження. Пересадили ми Айшен Pixie Reds і бігліпчик Rainbow. На все вам добре. Дякую за перегляд. Гарного дня!